Слухайте, ну я навіть не знаю, як на це реагувати. Нещодавно я зробив відео, де розповідав про різні штуки, якими я користуюсь під час відключення. Це ліхтарик від Dnipro-M. І, схоже, вони побачили це моє відео і запропонували відправити мені якийсь ніштяк на огляд. І сьогодні на пошті я забрав ось це. Я, як то кажуть, не офігіваю і максимально лояльно ставлюсь. Що це таке? Давайте дам вам підказку. Настя сказала, що якщо я вам таке покажу, то мене забанять в інстаграмі, але я все одно спробую. Все вірно, я під феном. Фен для волосся від Dnipro-M. Тут гарно стоїть, тут трошки випало. Так, у нас папірець, ми його прибрали. І в цілому все. Та в нас тут є дві насадки. Тут нічого ніде не крутиться. О, він тут ще й лежав на спеціальній підкладці. Я такого ще не бачив. Тим не менш, прибираємо всі ці штучки, які нам більше не потрібні. Oh, yes. Ну, хочеться пожартувати про те, що тепер це моя улюблена для ванн. Значить, що ми тут бачимо? Це в нас ось такий от прилад, виконаний зі сріблястого пластику, в руках тримається в цілому комфортно. Якось тут знімається цей фільтр. Зараз треба розібратися лише як. Я би припустив, що так, але не так. Ось ти де. Що нам потрібно зробити? Якщо прямо ба-ба-ба-ба-ба. Але я, чесно кажучи, не розумію. В мене пальців не вистачає і сил. Не дуже розумію, як Dnipro-M припускаю, що хтось це має знімати. От у нас він увімкнений. Давайте візьмемо якусь насадку, наприклад, ось цю, вона на магнітах. Запускаємо. Подув. Тут засмоктує, тут дує. Не знаю, чи вам видно, давайте візьмемо ось таку штучку, щоб було видно, як дує. Три рівні потужності тепла, три рівні дуття вимкнути. А є ще холодне повітря, він просто дує повітрям холодним. Ну, що вам можу сказати? В цілому він виконує свою роботу. Тобто він прям дує, він гріє. І всі ці штучки я прям відчуваю, прям тепло йде, і тут ніяких питань немає. Його дійсно комфортно тримати в руках. Можу сказати, що це досить зручний фен. Нащо мені тут дві насадки, чесно кажучи, я не розумію, але я і не цільова аудиторія. Вже кілька разів, поки ми записуємо це відео, стається момент, де я просто стою, дивлюсь на нього і не можу зрозуміти, які підсумки мені з цього робити. У Dnipro-M є прям величезна кількість різних акумуляторних штук, всякі там пилососи, дуйки, що мені особисто було би фіга як корисно для роботи. А мені відправляють фен, який технічний отвір, ще й відповідно цікавого розміру. Чому би ні? Чекаємо мастурбатор від Dnipro-M. Я сподіваюся, що мені його відправлять в першу чергу. Треба, щоб він був підігрів, три, щоб було рівні потужності, і, звісно, щоб працював від класичного акумулятора від шурупокрута, інакше нафіг нам все це потрібно. А ви можете в коментарях написати, чому, на вашу думку, Dnipro-M відправили мені фен. Ну і, звісно, підписуйтесь, я тут розповідаю про різні цікаві штуки. От про фен, наприклад.